Зараз на, тут буде у нас шафа на цьому ділянці стіни, хочу спробувати, ну, якщо придумав, може вийде, авторську методику нанесення декоративки лава. І так, стіни у нас будуть ну, в кімнатах зроблені під, під цю шлаву, вже вона затонована в колір 9010. Зараз тут я зроблю зірець для себе і для замовника. Ціни у нас пошпакльовані, як в кімнатах, так і тут. Якісно, але не фарбу. І перший етап грунтування. Грунтую акриловий ґрунтів і акрилки вдруг. Грунтую десь через один другу після висихання продовжую експеримент. Другий етап це фарбування фарбою. Фарбую фарбою. І не латекс. Мод. Вона 90-10. Два шари. Так як ну, одним словом мені потрібно на цій ділянці стінки зімітувати. Те, що в нас є в кімнатах. А там вже в нас пофарбовано. Два шари. Ну а для слова Ми спочатку уже на миру шаром. Дальше шалосок. Пробуем, руим шаром. Заем дальше. Подъем по четыре. І так, другий шарфа Бевеша, приступає до нанесення до... декору лава. Я повторюю 25-й раз, що це експеримент. Лаву я хочу наносити валіком, два шари і формувати малюнок кельмою. Тобто я розв'язую процентів на 20, може 25 декоративку. І отак наношу. Тут як я розумію, що потрібно розвести її до такого стану, щоб валік прокручувався, щоб він крутився, а не отак тягався. Ну, тому що як він буде крутитися, він буде лишати рівномірний шар матеріалу. Ну, так вот. Зараз зафарбую. Далі беру пластикову, закалюю її в матеріал і починаю формувати малюнок. Ось тут є вісім кіномики. Можна для я роботи легенько сбрызгивать персковочкою і знову пробігтись і лишити його до повного вот ну, так виглядає перший шар. Не знаю, звичайно, на об'ємі будемо пробувати зараз, як воно буде стиковуватися. З мінусів є те, що попалося мені якийсь ганзольдер і я наробив царапин, Але я думаю, Ага, це на кельмі десь він описав. Ну, Я думаю, що таким методом ми зараз його виправимо. Да, закриваю все ну одним словом це перший шар по-моєму цікаво ну, після висихання наношу другий тип так же саме валіком перший шар висох другий шар наношу так же само валіком але чуть жирнішим шаром я думаю експеримент вийде Будемо об'єміся, це робити, стиковка теж думаю, вийде. Але головна умова, що я зрозумів, що тут потрібно буде ну, на майбутнє більш детальну підготовку стін робити. Ну, тобто не так, як раніше можна бавить. деякі нюанси закрити, вона вам показує. Тому що в підвалі менший слой виходить, Воно, звичайний розход менший але давай різні резнен Менше, ляганки. Раньше чем 250 грамм пішло. Це квадратний вайдер. То есть значит 10 можна можно Піло ну, виконати чисто, знову матеріали покриваємо і так же само пробігаємось. Єдине, що, що тут повсіший слой, так що таких підходів по пробіганню потрібно буде робити декілька. Пробігли хвилинку. Постоїть, зараз витру кельму. І буквально декілька хвилин пройшло. Кільма вже в мене чистенька. Вона зволожена. Пробігаюсь. Можна її протирати і, і зволожувати, що я буду зараз робити. Щоб матеріал на ній не підсихав, то буде це А з водичкою воно як со смазочкою працює, все ну і отака ніжна фактука вийшла. Я думаю, що це все бомба. Покажу на об'ємі, поки всім дякую. Ні, клас, класно, де нема. І ось ще декілька хвилин пройшло, вирішив пробігтись, майже по сухому фактура взагалі стала такою гладенькою, наче це шов. І що в мене вийшло, що по цим місцям, де більше матеріалу, дивились такі замшеві верхушечки що дало лоску і це ми зараз оплатим на розбині вообще бимба просто і от готовий результат ось взирать взирать і ось кімната number 1. замовники були кажуть все пас І нам намбаку. Тут у нас трошки ще робочі процеси. Ну, суть, понятно, те, що зробили собою на зірці. Отримав він на стінах. Так що авторська техніка, я думаю, буду користуватись на далі. А так, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. Напомню, колір 910. Молочну вазі.